Так, народ, такої оранки ще в мене не було. Дивіться, Макс оборює фундаменти. Ну тут, звісно, він медленно рухається, еле-еле, щоб не одірвати корпус. На якість уже ми очі закриваємо, просто не дивимося, що тут відбувається. Он одна смуга, а он друга. Оце фундамент, метра півтора завглибшки і завширшки сантиметрів 70. І ми оце так акуратно стараємося його тут виорати. Ну, качество вже отаке, яке є, він потихеньку двигається, трохи нагортає, набиває, бо там бур'ян був дуже великий. Очі закрили, аби тільки плуга не порвати. Тут даже просто капець. Роздискуємо весною та й посіємо соняшник. І оце така земля, оце така державна земля. Нічого тут толком не зробиш. Поки вона перебуває в державній власності, таке воно оце і буде. Смисл сюди вкладати величезні кошти, яких і так особо не вистачає, для того, щоб привести отут оце все діло в лад. Тут скільки роботи, що ужас, просто ужас. Оце бачите, як ми поорали. Оранка, м'яко кажучи, страшненька. Проте, тут вона кращою не буде, який би плуг сюди не зайшов. Тим паче, що мало хто б ризикнув би сюди загнати якийсь дуже дорогий суперовий там Лемкін чи ще щось, щоб довбати отаку площу. Там фундаменти, будівля була, кирпичі, блоки ми виорювали. Коротше, ужас. Максим еле-еле двигається для того, щоб не порвати корпуса, тому що отвал перервем, хоча там і є зрізний болт. Потім будемо ремонтувати. Зачем це нам потрібно? Потихеньку, лучше вже яке воно є. Весною дискова борона зайде. Роздискуємо все красиво, буде рівнесенько, гарнесенько, і повірте мені, результат тут буде шикарний, тому що ми виорали. Краще погана літня чи осіння оранка, чим хороша весняна. Реально ні скорості не можеш дати, тому що дуже страшно, тому що рельєф і площа з ловушками, з такими подвохами. Там асфальт, он щебенка, дивіться, ну як оце його орати? Нормально тут можна. Взагалі неможливо. Дивіться, тут асфальт. Просто хороший, класний, якісний асфальт. У мене вдома хуже. Тут ось корита, бетонні, блоки, отакі от камінюки здоровенні. Там, до речі, класне корито. Дивіться, ні, не дуже, ні, може і класне. І асфальт. І оце все діло тут повністю нашпиговане, напічкане отакими будівельними Залишками або сміттям. Тому, друзі, не судіть строго. Оранка в мене реально цей раз хренова. Хренова, тому що сильно не попреш. Ну як вам приорати отакі копиці сіна, як? М? Можна, якби воно було серед поля рівненько, гарненького, а не отаке горбате, криве, перекошене. І ми ще тут щось робимо, щось стараємося намалювати. Ну, проїдемо далі, зараз подивимося, що там понавиорювали. Це вже другі сутки ми оремо, тут не так-то багато площі, взагалі не багато. <coughs> А оремо другий день і, мабуть, ще й на третій трохи залишиться. Бачите? Тут трішки краще. Ну теж не накрутишся. Площа реально відверто стрьомна. Так. Деякі, я знаю, спитають, так а нахрена ж ти ж її взяв? Ну, потрібно якось розвиватися. Брали ми на момент, коли не було війни. Ми планували, розраховували, що наведемо порядок, що зможемо отримати урожаї. В принципі, ми та й отримали. У нас тут нормальний був урожай. Одне тільки, що дуже складно молотить це поле, складно оброблять, складно сіять. Дуже складно. Не кожен би согласився працювати на таких ділянках. Знаєте, на городі бузина, в Києві дядько, оце конкретно про цей випадок. Бузини повно, то там, то там, не знаю, що люди не рвуть. Дивіться, яка бузина шикарна. І тут її, мабуть, декілька тонн цієї бузини. Ну, нема нікого, значить нікому не потрібно. А може не приймають. Добре ж хоч корівок пасуть, і то хорошо. Оце так мучиться Максим вже. Другий день, човпе, довбе. Чесне слово, блін, серце кров'ю обливається. Шкода трактора, шкода плуга. Ну це капець. Ну це шкода мені. А Максиму зручно. Кондьорчик работає, клас тягне, плуг переверта і площа подається. Знаєте, який тут розхід солярки? Літрів 40. Ну це не типовий розхід солярки, просто тут така площа, що ми більше крутимося, більше чистимося, чим працюємо. Так що, друзі, питали мене деякі підписники. Дякую вам, до речі, за коментарі. Заміряй солярку, який розход? Ну як я тут можу заміряти солярку? Як? Як він то стає, то становиться, то розвертається, то крутиться, то пропускає, бо тому що там бетон, фундамент. Тут ні площу толком не заміряєш, ні розхід пального. Уже довбем потихеньку, як довбеться, аби тільки здовбать. Ні скорості немає, ніфіга.
Практично нереально тут заміряти. Ну я ж кажу, 40 літрів на гектар, як вам розход, як у КАМАЗа груженого. Чи в того навіть 50 буває. Главне, корову не переори. <laughs> Ну що, розказуй. Як успіхи? Що, як воно ориться? Ужас.
А один обірвало, обрізний болт.
Обірвало? А нитки отам, оте все.
Ну, заїбали нам ті нитки ті.
Да, тут же ще й нитки, тут, коротше, одні ловушки в цьому полі. Нитки, гідрошланги, железяки. Що там іще у нас є? <laughs> Всякий стройматеріал, мусор. В общем, що завгодно. То, конечно, тут ні скорості не даси, нічого. Хоч би хоч його просто передовбать і забудься до весни.